Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розпочинаємо. Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розпочинаємо розглядати найпростіші тригонометричні рівняння. Перш ніж ми перейдемо до тригонометричних рівнянь розгляду, ми розглянемо з вами обернені функції. Що ж називають тригонометричним рівнянням? Рівняння, що містить змінну під знаком тригонометричної функції, називають тригонометричним рівнянням. З деякими ми вже знайомились. Наприклад, косинус х плюс π на 4 дорівнює корінь квадратний з 2 на 2, синус х відняти косинус х дорівнює 0, тангенс кута х на 2 мінус π на 8 дорівнює корінь квадратний із 3. Але щоб розв'язати тригонометричне рівняння, треба знати, що таке є обернена тригонометрична функція. Обернені тригонометричні функції, якщо ми розглядаємо синус, то до синуса це буде арксинус. Арксинусом числа а, де а обов'язково знаходиться в проміжку більше або дорівнює від мінус одиниці, але менше або дорівнює одиниці, називають такий кут із проміжку мінус π на 2 до π на 2, синус якого дорівнює куту А. Як позначається арксинус? Якщо у нас є функція синус кута, то арксинус позначається словом арк, додається у нас синус, тобто функція обернена до синуса, синус кута А. Як же ж його знаходити? Якщо х дорівнює арксинусу кута А, тоді тільки тоді, коли сам х належить проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Тоді синус даного кута дорівнює А. Як взагалі це розібратися? Наприклад, якщо синус кута π на 3, π на 3, згадуємо, це 60 градусів, дорівнює корінь квадратний з 3 на 2. Тоді арксинус корінь квадратний з 3 поділено на 2 буде дорівнювати навпаки, буде дорівнювати π на 3. Тобто ця функція є оберненою. Наприклад, якщо ми беремо арксинус одиниці, то дивимося, синус одиниці – це 90 градусів, а 90 градусів – це величина π на 2. Тому арксинус одиниці дорівнює π на 2. Π на 2 належить у наш проміжок від мінус π на 2 до π на 2.
І означення синус π на 2 дорівнює одиниці. Якщо ми беремо арксинус кута мінус корінь квадратний з 2 на 2. Дивимось, синус кута корінь квадратний з 2 на 2 – це 45 градусів, або це π на 4. Тому у нас арксинус мінус корінь квадратний з 2 на 2 буде дорівнювати мінус π на 4. Якщо ми будемо розглядати з вами функцію, зараз, y дорівнює арксинус кута х. Тоді, яка ж у нас буде функція, парна чи непарна? Згадуємо, дивіться, для знаходження арксинусів від'ємних чисел можна користуватися непарністю функції арксинус, тому що синус, ви знаєте, що він є непарний. І ми будемо користуватись формулою, запишіть її, будь ласка, арксинус кута мінус а буде дорівнювати мінус арксинус кута А. Це наступна формула для розв'язування даних задач. Тобто арксинус – це обернена тригонометрична функція до синуса. А що ж таке арккосинус? Арккосинусом числа а, де а належить від мінус 1 до 1, називають такий кут, який взяти уже із проміжку від 0 до π, строго взято, косинус якого дорівнює а. Арккосинус позначається аналогічно. Арккосинус кута А. Це обернена функція до косинуса. Тоді арккосинус у нас належить такому значенню х, де х дорівнює арккосинус кута А тоді тільки тоді, коли х належить проміжку від 0 до π, і косинус х буде дорівнювати куту А. Як це зрозуміти? Дивіться, аналогічно ми беремо із синуса. Якщо у мене є, наприклад, косинус кута π на 4, це у нас 45 градусів, тобто це у мене корінь квадратний з 2 на 2. Тоді арккосинус, значення корінь квадратний з 2 на 2 буде дорівнювати π на 4. Тобто це обернене значення до косинуса. Дивіться, якщо ми беремо арккосинус нуля, Дорівнює π на 2. Згадуємо, що косинус кута π на 2 – це косинус 90 градусів. Він є, дорівнює 0. Тоді арккосинус 0 буде дорівнювати π на 2. Π на 2 входить у проміжок від 0 до π. І звідси ми можемо робити ось такий висновок, що косинус π на 2 дорівнює 0. Якщо ми знаходимо арккосинус мінус 1 другої, як тоді нам поступити в даній умові? Дивіться, у нас є функція. Так само повертаємося до значення функції. Y дорівнює арккосинус кута А. Якщо, ми беремо від'ємне число, тоді y дорівнює арккосинус кута мінус А. Нас цікавить від'ємне значення. Згадуємо те, що функція косинуса у нас функція парна. Тоді ми будемо знаходити від'ємне значення за такою властивістю. Те, що арккосинус мінус А буде дорівнювати, запишіть, будь ласка, цю собі формулу до зошитів, π відняти альфа. Арккосинус альфа. То не так, як синусом у нас виходить значення, а у нас випливає те, що ми для знаходження арккосинусів від'ємних чисел можемо користуватись цією функцією, тому що у нас точки, вони симетричні відносно осі ОY. Ну і дивимося, якщо у мене арккосинус мінус однієї другої, то він буде дорівнювати π відняти арккосинус А, кута А. І це буде 2π на 3. Відповідно, косинус 2π на 3 дорівнює мінус 1 друга. Для знаходження арксинусів і арккосинусів у вашому підручнику подана таблиця у параграфі 16. Тут є значення як для від'ємних, уже переведені, зверніть увагу, від'ємні аргументи і додатні. Крім арккосинуса і арксинуса, у нас є арктангенс числа А і арккотангенс. Арктангенсом числа А, де альфа належить дійсному числу, називають такий кут із проміжку від мінус π на 2 до π на 2, тангенс якого дорівнює куту А. Арктангенс позначається аналогічно.
Арктангенс кута А дорівнює х тоді тільки тоді, коли х у мене належить числу проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Зверніть увагу, у мене круглі дужки, не так, як у синуса і косинуса. І тангенс числа х дорівнює числу а. Як ми можемо записати? Аналогічно, якщо у нас арксинус, арккосинус – це обернені тригонометричні функції до синуса і косинуса, тоді, якщо ми візьмемо тангенс π на 3, наприклад, значення, тангенс π на 3 буде у нас дорівнювати корінь квадратний із 3. Тоді арктангенс корінь квадратний із 3 буде дорівнювати π на 3. Тобто, навпаки, обернена функція, ми будемо знаходити це значення. Наприклад, якщо в мене є арккотангенс числа одиниці, як дізнатися, чому він дорівнює? Нам для цього треба дізнатися, чому дорівнює тангенс π на 4 буде дорівнювати одиниці, тоді арктангенс одиниці буде дорівнювати π на 4. Π на 4 належить проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Що ж робити з від'ємним тангенсом? Дивіться, із означення те, що тангенс – це відношення синуса до косинуса. Тоді, якщо ми розглядаємо функцію на парність-непарність, то тангенс – це функція непарна. І якщо ми будемо розглядати арккотангенс мінус альфа, то це у нас буде мінус арктангенс кута альфа. Тобто як синус, дуже схожий на синус. Запишіть, будь ласка, цю формулу, вона нам буде потрібна для розв'язування задач. Можна сказати, що арктангенс кута А – це таке число із проміжку від мінус π на 2 до π на 2, тангенс якого дорівнює числу А. Це те, що ми з вами записали. Ну і остання тригонометрична функція – це у нас арккотангенс числа А. Що ж таке арккотангенс числа А? Арккотангенс – це функція, яка обернена до котангенса. Як ми позначаємо дану функцію? Арккотангенс числа А. Це у нас арккотангенс. Арккотангенсом числа А – це таке число із проміжку від 0 до π, Котангенс якого дорівнює числу а. Зверніть увагу, знову ж таки круглі дужки. Арккотангенс і арккосинус мають однакові проміжки, тільки арккосинус має проміжок в квадратних дужках, тобто це строго, а арккотангенс має у таких звичайних дужках. Ну і відповідно арктангенс і арксинус вони також мають однакові проміжки, лише дужки у нас різні, тому що значення арксинуса і арккосинуса визначене на певному проміжку. Аркотангенс числа а буде дорівнювати х тоді тільки тоді, коли х буде належати даному проміжку від 0 до π. І котангенс х буде дорівнювати числу а. Як ми можемо це записати? Взагалі, якщо котангенс числа π на 6 у нас буде дорівнювати корінь квадратний з 3, тоді арккотангенс корня квадратних із 3 буде дорівнювати π на 6, тобто обернена функція. Дивіться, якщо арккотангенс корінь квадратний із 3, а ми знаємо, що котангенс має значення коріння квадратного із 3, це куту π на 6 в радіанній мірі, π на 6 входить в проміжок від 0 до π, то й котангенс π на 6 буде дорівнювати корінь квадратний із 3. Тобто функції навпаки. Арккотангенс і арктангенс у вас також подано в табличному значенні. Ви можете користуватись даним підручником і розглядати ці вправи. Ну, а що ж до від'ємного значення арккотангенса? Запишіть, будь ласка, собі таку формулу. Те, що арккотангенс мінус а буде дорівнювати π відняти арккотангенс числа а. Дивіться, функція повторюється, як і в косинуса, тобто аналогічно. Арккосинус і арктангенс має схожі властивості, арксинус і арктангенс має схожі властивості. Як же ж розв'язувати вирази із поданими оберненими тригонометричними величинами? Номер 16.3. За вашим підручником, дивіться, за допомогою таблиць знайти значення. Перше, арксинус числа мінус корінь квадратний із 2 поділено на 2. Дивимося, табличка в мене є в вашому підручнику. Мінус корінь квадратний із 2 поділено на 2. Це у мене буде мінус π на 4.
Або, якщо в мене немає таблиці, згадуємо синус корінь квадратний з 2 на 2. Це 45 градусів, або радіанна міра кута π на 4. А так як у мене є арксинус від'ємного кута, то ми ставимо мінус. Мінус виходить за дане значення. Далі, друге, арккосинус мінус 1 друга. Дивимось, у нас це значення є в таблиці. Мінус 1 друга, і у нас є арккосинус 2π поділено на 3. А якщо у мене немає таблиці, як знайти це значення? Дивіться, взагалі арккосинус, ми записували з вами формулу, мінус однієї другої, це у мене π, відняти арккосинус однієї другої. Пі у нас залишається. А що таке арккосинус однієї другої? Дивіться, я визначаю значення косинус однієї другої. Ось виділяю і згадую, в якому значенні косинус дорівнює одній другій. Це 60 градусів. А що таке 60 градусів у радіанній мірі кута? Це 60 поділено на 180. Тобто це у мене π на 3. Тому арккосинус однієї другої це у мене π на 3. Π відняти π на 3. Із такими значеннями ми використовуємо ті самі властивості, що й при відніманні дробів. Підносимо до спільного знаменника 3π відняти π, а знизу буде у нас 3. 3π відняти π – це у мене буде 2π. 2π на 3. Дивіться, ми отримали те саме табличне значення. Далі, третє. Арккотангенс нуля. Дивимось, арккотангенс нуля – це у мене 0. І четверте у мене арккотангенс мінус корінь квадратний з 3. Дивимось за таблицею, мінус корінь квадратний з 3 – це у нас 5π на 6.
Згадуємо, що арккотангенс ми можемо записати так само, як і арккосинус від'ємного кута. У нас ці формули є, в моєму відео вони додані. Що ж, давайте з вами розрахуємо, обчислити даний вираз. Арксинус однієї другої відняти арккосинус нуля. Дивіться, таблиці в мене немає, але я знаю деякі тригонометричні властивості функції. Арксинус однієї другої. Дивимося, синус якої градусної міри дає нам одну другу. Синус – це у мене π на 6. Π на 6 – це у мене 30 градусів. Дивіться, тобто арксинус однієї другої – це у мене буде π поділено на 6. А арккосинус нуля, згадуємо, косинус в якої градусній мірі дає нам 0? Це косинус 90 градусів. А що таке 90? Якщо ви забули, як переводити із радіанної міри в градусну, то якщо в мене є 90 градусів і мені треба перевести їх в радіанну міру кута, я множу π на π поділено на 180. 90 і 180 скоротиться, у мене буде π на 2. А щоб навпаки перевести із радіанної міри кута, мені треба 180 поділити на π і помножити на дану радіанну міру кута. Наприклад, якщо в мене є от те саме π на 2, мені треба помножити на 180 поділено на π, тобто навпаки. Π і π у мене скоротяться, 180 і 2 також, і це у мене буде 90 градусів. Не забуваємо ці властивості. Що ж, π на 6, віднімаємо π на 2, зводимо до спільного знаменника, 6 і 2, спільний знаменник буде 6. Домножаємо на 3, тут на одиницю. Записуємо під спільну риску дробу 6 π відняти 3π і буде мінус 2π поділено на 6. Або 2 і 6 ми можемо скоротити, і буде мінус π третіх. І другий приклад. Арктангенс, корінь квадратний із 3, додати арккотангенс, мінус одиниці. Дивіться, якщо ви забули табличні значення, у вас немає їх під рукою, згадуйте, тангенс якої радіанної міри дорівнює корінь квадратний із 3. Згадуємо, це у нас π на 3. Далі, котангенс мінус одиниці. На жаль, котангенса мінус одиниці немає, тому я повинна перевести його у функцію. Але в мене є це значення за табличкою. Дивіться, я можу так само записати π відняти арк котангенс одиниці. Коли у нас котангенс дорівнює одиниці, в якій градусній мірі у нас котангенс дорівнює одинички? Згадуємо, це коли у мене синус і косинус мають одне й те саме значення, а це у мене 45 градусів або π на 4. Тоді ми записуємо π на 3, додати π і відняти π на 4. Тепер зводимо все до спільного знаменника. 3 і 4, спільний знаменник буде 12. Тут записуємо 4, тут записуємо 12, тут записуємо 3. 4π, додати 12π і відняти 3π. І у нас отримується 13π поділено на 12. 13π поділено на 12. Ось так ми розв'язуємо такі вирази. Що ж, переходимо до наступного. Нам треба знайти значення виразу. І перший вираз – косинус від арксинуса мінус 1 друга. Дивіться, арксинус 1 друга ми можемо знайти. По-перше, це буде від'ємне значення, тому що арксинус від'ємного кута значення від'ємне. А ми працювали синус якої градусної міри дорівнює 1 друга. Звичайно ж, це 30 градусів, або це π на 6. А тепер розрахували в дужках, у нас отрималось мінус π на 6. Далі згадуємо, що косинус функція парна, тому у нас буде косинус π на 6. І згадуємо, що косинус π на 6 буде дорівнювати корінь квадратний з 3 поділено на 2. Це у нас буде 30 градусів. І друге у нас тангенс від аркосинуса одиниці. Тангенс косинус одиниці – це значення 0. Тангенс нуля, згадуємо, це у нас 0 градусів. Тангенс 0 дорівнює 0. Ось так ми розв'язуємо вправи на арксинуси, арккосинуси, арктангенси і арккотангенси. Тому опрацьовуємо параграф 16 на сторінці 145, виконуємо домашні вправи. Домашнє завдання – це номер 16.4, номер 16.6 і номер 16.8. А я дякую вам за урок і до побачення. На все.